Пак, о, но.
Всьо, Каміла, погнали.
Раз, два, три.
Нє, ну всьо сама. В хаті прибирай сама. Нє. Іди, іди, іди. Не треба мені цього.
Так, тогда я тут стою, ти.
Да. Погнали?
Вари. Раз, два, три.
Нє, ну всьо сама. Посуду помий сама, в хаті поприбирай сама, голубці накрути сама. Нє, ну всьо сама. Голубці накрутила сама, посуду помила сама, в хаті поприбирала сама, а ти хоч іди у футбол пограй. Футбол? Футбол вона
грає. У танці.
Чекай, бо туй, розумієш, се ти не ґоз. Се сила.
Но.
Чекай, бо у тебе, розумієш, розмір не для мого бюсту. Не знаю.